Він каже, я теж не співав, але слів немає.
А ніч не співав, слів немає.
Ну, тобто нам треба висвічувати на
Гарно дякуємо. Дуже-дуже прекрасно. А я взагалі, що стовпчик, то хочу коментувати, аж мене, знаєте, рве, але над схилами Дніпра теж у нас гарно співає, тільки не знаю, хто кого слова взяв.
Дуже.
Де наша органістка Іруся? Ви писали їм слова? Не писали. Значить, все, ми украли. Ваше слово.
А, до речі, хочу сказати про другу пісню «Бачу Бога кожен день». Коли ми були в Грузії, грузини кажуть, нам дуже подобається ця пісня, перекладіть на грузинську. Ну, ми думаємо, чого ця українська пісня подобається грузинам, якось дивно. А виявляється, він каже, де вона була написана? У горах? Я кажу, так, ця пісня написана в Карпатах. Вони зразу кажуть, тепер зрозуміло, ми ж гірський народ, де там наш пастор із Грузії? Я думаю, вам також подобається ця пісня, да? Тому що певні синкопи, певний колорит у гірських народів є. Ну, а далі хочу вам представити нашого дуже близького друга, пастора Третьої Баптистської церкви Броварах Володимира Шийкіна, з яким ми проїхали чимало доріг разом і співаючи, і звіщаючи людям про Бога. Зараз він звершує дуже важливу місію, допомагаючи нашій українській армії, працюючи зі солдатами, працюючи з тими, хто знаходиться на передовій. Знаєте, кожного разу, коли спілкуєшся з Володимиром, одразу починаєш задумуватися про сенс життя. Розумієш, що завтра тебе вже може не бути. Ми тут живемо, тут ніби мирно і спокійно, і тихо, слава Богу, поки що. І сподіваємося, що так цей мир залишиться. Але в будь-якому разі ми всі, як віруючі люди, пам'ятаємо, що нас чекає вічність. Нещодавно моя донечка в п'ятницю йшла в садочок і каже: мама, ти знаєш, мене в садочку запитали, а що ти будеш робити, коли помреш? Я кажу, мама, а що таке смерть? Ну, їй п'ять років. Я кажу, Віка, смерть – це не страшно, ми ж підемо до Господа. Навіть якщо щось таке станеться, ми віруючі люди. Вона така, так, так, наше серце, в нас же живе Бог, нам не страшно. Так що вітаємо ще раз Володимира Шийкіна.
Щиро дякуємо вам, Оля, отець Лаврентій, за таке представлення. І щиро дякую вам, брати та сестри, хто включається в нашу таку капеланську місію і допомагає коштами для придбання різних речей для солдатів. Тому що дуже важливо сьогодні розуміти і пам'ятати, що все-таки йде війна, гинуть кожного дня люди. І ви знаєте, майже кожного дня телефонують мої друзі з різних куточків госпіталів. Буквально вчора перезвонили ще одні хлопці наші кіборги. Звідки ми з госпіталя, що сталося? Двоє поранених, один двохсотий. І постійно, постійно. І ось ми сьогодні згадуємо свято Пасхи. Ви знаєте, що на Пасху наша команда була в Донецькому аеропорту, в Пісках, Водяному. Провели за Пасху п'ять богослужінь під шквальним вогнем.
І охрестили помираючого солдата, який помирав практично в крові, зупиняли кров із бутилочки з води поливали на голову. І, ну, тому що він хотів, бо був неохрещений. Ну, такі, багато таких історій можна розповідати дуже часами. І ви знаєте, перший раз, коли я поїхав на фронт, попав якраз в Щастя до батальйону «Айдар». І перший раз, це було перше хрещення, коли приїхав, були двохсоті, були вбиті, поранені багато, ми привезли дуже багато бинтів, але жодної паніки, жодної паніки серед цих айдаровців, серед цих, ну, настоящих воїнів, мужчин, жодної паніки, стояти до кінця. І ось я, коли їхав назад, написав пісню «Айдар», якби молитва хлопчика, віруючого за свого тата. І цю пісню я хочу заспівати для вас сьогодні, можливо, хтось є із солдатів сьогодні, хай послухає. В мене тато герой, захищає країну, з автоматом в руках він стоїть на посту. Кожний день я молюся до Бога за нього, бо мій тато герой, і його я люблю. Напишу я листа, що чекаю на нього, кожен день відмічаю на стіні календар. А коли мене хтось запитає про тата, я йому відповім, в мене тато Айдар! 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 Хай боронить Господь від ворожої кулі, ваші мужні серця захищає святий, і слова з вами Бог на солдатських шевронах зігрівають серця, коли підете в бій, ви могутні, ви мужні сини України, ви бороните землю від російських примар, а коли запитають, хто його захищає, я йому відповім, захищає Айдар! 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 Ось така пісня. Щиро дякую вам.